Всі обітниці Старого Завіту, Першого Завіту, тепер підкріплені кров'ю Ісуса.
So all of the promises in the old covenant, the first covenant, are now backed by the blood of Jesus.
І хіба це не чудово?
Isn't that good?
Амінь.
Amen. I tell you what, if that that you on brother.
Скажу вам, якщо це не запалює вас, тоді ваші дрова вологі. Амінь.
<laughs> Amen. Glory to God.
Хвала Богу.
Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни, ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих. Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», коли він буде пояснювати, що Ісус зробив для вас і як це дає вам можливість мати дивовижне життя. Кожен віруючий має покликання від Бога. Почніть жити, йдучи Божою дорогою і отримуючи його результати.
Hello, everybody. This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого» і я, Кенет Коупленд.
Father, we thank you for this broadcast today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за цю передачу.
We thank you for your word.
Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We thank you for your spirit, and we just worship you and thank you and praise you today for revelation from heaven, revealing the kingdom of God, revealing your ways of doing things.
Ми дякуємо Тобі за Твого Духа. Ми поклоняємося Тобі і дякуємо Тобі, і прославляємо Тебе сьогодні за відкриття з небес, за те, що Ти розкриваєш для нас Царство Боже і Твої способи того, як Ти все це робиш. Фактично, Отче, дозволь я це перефразую.
Actually, Father, let me rephrase.
Ти маєш лише один спосіб і одну дорогу.
You don't have but one way. <laughs> Your way of doing things.
Твій спосіб того, як ти все робиш.
And we receive it, and we thank you for it.
І ми приймаємо його, і ми дякуємо Тобі за нього в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God.
Давайте знову відкриємо сьогодні наші Біблії на п'ятдесят п'ятому розділі книги Ісаї.
Let's open our Bibles again today to Isaiah chapter fifty-five. And uh, we're talking about
І ми говоримо про те,
The
Як все робить Бог? Він ніколи нічого не робить
way God does it, He never does anything outside of love.
без любові. Він завжди є любов.
He is always.
І на попередній передачі я навів це дещо інакше.
Now, on yesterday's broadcast, I listed these a little bit different, but and the Lord corrected me.
І Господь поправив мене стосовно цього. Тому я виправлю себе, і я виправлю вас.
So, so I'm correcting me, and I'm so now I'm, I'm correcting you.
І я сказав:
I said love way faith.
дорога любові і дорога віри. Ні, давайте поставимо все у правильному порядку.
No, let, let's put He never does anything without
Бог ніколи нічого не робить без любові.
He never does anything without the Word, because He is.
Він є любов. Він ніколи нічого не робить без Слова Божого, бо Він є Словом Божим.
He never does anything without faith, because we have God, and
Він ніколи нічого не робить без віри, бо ми маємо віру Божу. І віра є з'єднувальною ланкою між нами та Богом.
between God and us. And He never, never does anything outside the Holy.
І Він ніколи нічого не робить без Духа Святого.
So you've got love, Word,
Тому у вас є любов, Слово Боже,
faith, which comes by hearing, hearing by the Word,
віра, яка приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І все це робиться Духом Святим.
and by the Holy Spirit. Jesus said, I can do nothing of myself.
Ісус сказав: «Я не можу нічого робити сам від себе.
It's the Father within me.
Але Отець, який перебуває в мені, Він творить діла».
He does the works. Now, let's go in, like I said, the book of Isaiah chapter fifty-five.
Давайте, як я сказав, звернемося до п'ятдесят п'ятого розділу книги Ісаї. Вчора ми почали читати шостий вірш.
And yesterday we began in the sixth verse, so let's just go back there.
Тому давайте до нього і повернемось.
Seek ye the Lord while he may be found, call ye upon him while he is near.
Шукайте Господа, коли можна його знайти. Кличте до нього, коли він близько.
Now listen to this seventh verse.
І послухайте сьомий вірш.
Let the wicked, the word translated wicked,
Нехай безбожний залишить. Слово, перекладене тут як безбожний, означає перекручений, спотворений.
that, that's where we get our word wicker,
Це подібно до того, як перекручуються галузки або інший матеріал, коли виготовляються плетені меблі і так далі.
wicker furniture, uh, like a, with a twisted rope.
Нехай залишить нечестивий.
Let <clears throat> the wicked,
А звідки, на вашу думку, це береться?
where, where would that come from?
Ви коли-небудь замислювалися про це?
You ever think about that?
Поверніться до Адама.
Go back.
Адам виглядав так само, як Бог.
Adam,
Він був точною копією Бога.
like God, an exact copy of God.
Адам та Ісус виглядали абсолютно однаково.
Adam and Jesus looked exactly alike.
І я хочу, щоб ви це зрозуміли. Не забувайте про це.
I want you to get that.
Але Отець сказав Адаму: того дня, коли ти з'їсиш від цього дерева, ти смертю помреш.
But the Father said, the day you eat of that, you shall surely die. He wasn't talking about physical.
Він не говорив про те, що той помре фізично.
He's talking about spiritual death. Now, what is spiritual?
Він говорив про духовну смерть. А що є духовною смертю?
Spiritual death is to be separated from God, is the source of spiritual life.
Духовна смерть – це бути відділеним від Бога, який є джерелом духовного життя.
Now, the Bible talks about spiritual death all the way through, unless it is speaking
І Біблія весь час говорить про духовну смерть. За виключенням тих випадків, коли вона говорить конкретно про фізичне тіло. Як, наприклад, коли Ісус сказав: «Лазар помер».
about the physical body. When, like Jesus said, Lazarus is dead.
Амінь. Він говорить про його тіло.
Amen. He's talking about his body.
В іншому випадку тут говориться про духовну смерть.
Otherwise, it's talking About spiritual.
І коли Ісус зробив себе слухняним аж до смерті,
And when Jesus made himself obedient unto death, he by faith separated himself from God and by faith received death.
Він вірою відділив себе від Бога і вірою прийняв смерть. Тому Він мав померти духовно. І Він мав бути відділеним від Бога для того, щоб...
So he had to die spiritually, and he had to be separated from God in order to get this.
Зрозумійте це. Ті з вас, хто ніколи раніше цього не чув, зрозумійте. Зрозумійте це. Це найкраще, що ви коли-небудь чули в своєму житті.
Oh, those of you that never heard this before, oh, get it, get it, it's the best thing you ever heard all your life.
Ісус, страждаючи у пеклі, утримуючи за нас покарання за державну зраду Адама, Писання говорить у першому розділі послання до євреїв, також, коли вводить перворідного до Всесвіту,
So that in the pit of hell, suffering for Adam's high treason, he was, the scripture said in the first chapter of the book of Hebrews, and again, when he bringeth in the first begotten into the world.
Ісус страждав там. Він був відділений від Бога на рівні духа, душі і тіла.
There he was suffering, separated from God, spirit, soul, and body, but right in the middle of that, when God's word, God's word went into the pit of hell, and he was reconnected, he was born again.
Але прямо посеред цього, коли Слово Боже зійшло в пекло, Ісус знову був з'єднаний з Богом. Він народився згори. Якби він не народився згори, ми б ніколи не змогли народитися згори.
If he hadn't been, we could never have been.
І хіба це не чудова звістка?
Oh, isn't that good news?
Скажу вам ось що.
Whoa, ho, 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 ho. I tell you what, it just thrills me beyond measure.
Це робить мене безмежно радісним.
Now, because see, he's the firstborn.
Бо розумієте, він перворідний, він первісток.
That means I'm number <laughs>
Це означає, що я...
Glory to God. Glory to God.
Хвала Богу!
We are born.
Хвала Богу! Ми народжені згори.
That is real.
Це реально.
Oh, uh,
Мені хочеться продовжувати говорити про це, але я маю повернутися сьогодні до мого послання.
I just want to thank you.
Я просто хочу подякувати тобі за це, Господи.
Woo-hoo-hoo. Glory to God. Now,
Хвала Богу.
let the wicked forsake his way.
Отже, нехай залишить нечестивий дорогу свою.
Now, when, when Adam, what happened with him?
І що сталося з Адамом?
He was twisted a hundred eighty.
Він був перекручений, розвернутий на сто вісімдесят градусів.
Think about it. He, he was life, he was connected to God.
Задумайтеся про це. Він був життям.
He had
Він був з'єднаний з Богом.
love, joy, meekness, kindness, all of these things.
Він мав віру, любов, радість, лагідність, доброту, стриманість – все це.
He was all of these things, just like God.
Він був всім цим, подібним до Бога. Але він скуштував той плід і помер.
He ate of the fruit and he died. You remember the scripture said when we were dead in our sins.
Пам'ятаєте, Писання говорить, коли ми були мертвими через гріхи наші.
Well, I mean, you know, our bodies walking around.
Наше тіло було живим. Ми ходили всюди, але ми були відділеними від Бога.
Now what happened?
Отже, що сталося з Адамом?
The fear that you and I know today
Те, що ми з вами сьогодні знаємо як страх, фактично було вірою Адама, яка була спотворена.
was actually Adam's faith
Ось звідки взялося поняття нечестивий.
twisted. That's where wicked,
Амінь. Те, що було вірою, стало страхом.
amen. It was what had been love became
Те, що було радістю,
what had been joy became the extreme of depression.
стало депресією. І так далі. Кожна відмінна риса Бога була розвернута на сто вісімдесят градусів.
Every, every attribute of God was turned and connected to Satan and became his attribute.
І, під'єднавшись до сатани, стала його відмінною рисою. Отже, це ціла окрема тема.
All right, that's good stuff.
Нехай залишить нечестивий дорогу свою.
Let the wicked forsake his way.
А якою є його дорога?
Well, what was his way?
Звичайно ж, його дорога – це дорога цього світу.
Of course, his way would be the world's way. His way would be the devil's way.
Його дорога – це звичайна дорога.
His way would be the devil.
Його дорога – це дорога диявола.
His way would be the carnal minded way.
Його дорога – це дорога плотського мислення.
Even if you're born again, God,
Навіть якщо ви народжені згори і з'єднані з Богом, ви все ще можете бути не наставлені згідно Біблії у вашій вірі.
you know, working.
Ви маєте віру, але вона не працює, і так далі, і таке інше.
So forth and so on.
І круті задуми свої.
And the unrighteous man, his thoughts.
Отже, ось є дорога і задуми, або думки.
So here's way and thought.
І нехай звернеться до Господа,
Let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon.
і Він помилує його, і до Бога нашого, бо Він багатомилостивий.
Isn't that wonderful?
Хіба це не чудово? Хвала Богу!
Glory to God.
Зверніть увагу ось на що.
Now, notice this. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord.
Мої думки не ваші думки, і ваші дороги – це не мої дороги, говорить Господь. Але як небо вище від землі, так дороги мої, небесні дороги, вищі від ваших земних доріг.
For as the heavens are higher than the earth, so are my ways, heavenly ways, higher than your earthly ways.
Я додаю тут окремі слова, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. І як дощ та сніг сходять,
I'm adding these words in there so you, so you catch it.
задумайтеся про це.
For as the rain comes down, now think about this.
Дощ та сніг сходять з неба, і туди не повертаються, але напоюють землю і роблять її здатною бути родючою.
The rain's falling, or the snow from heaven, and returns not, but waters the earth and makes it bring forth bud.
Гаразд? Він поливає насіння. І насіння проростає,
Or it waters the seed,
щоб вона давала насіння тому, хто сіє,
that it may give seed to the sower and bread to the eater.
і хліб тому, хто їсть. Так і...
So shall, oh, get this now.
Зрозумійте це зараз.
Oh, I want you, I want you to get this.
Я хочу, щоб ви...
Oh, I
Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Вам це потрібно.
so shall my word be that goes forth out of my mouth.
Так і слово моє, яке виходить з уст моїх,
It, it's going forth
воно виходить, як дощ чи сніг.
like rain or snow. It shall not return unto me void.
І воно не повертається до мене порожнім.
Now, wait a minute. What word is this?
Так, зачекайте хвилинку.
Okay, we read on, on yesterday's broadcast, talked about the word of his covenant.
Що це за слово? Гаразд. На минулій передачі ми говорили про слово Його завіту. Розумієте?
See, when Jesus was raised from the dead, the new covenant.
Коли Ісус воскрес з мертвих, в силу вступив новий завіт.
Glory to God.
Хвала Богу.
Now get this. Now, now, now.
Отже, зрозумійте це. Зверніть увагу ось на що.
My word that goes forth out of my mouth, it shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, or it will produce.
Слово моє, яке виходить з моїх уст, воно не повертається до мене порожнім, але виконує те, для чого я його надіслав. Ісус сказав в Євангелії від Марка чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять стосовно Слова Божого.
Jesus said in Mark four twenty, he said that the word, the sower soweth the word among thorns, and the thorns choke the word and it.
Коли Слово посіяне у тернині, тернина заглушає його. І воно, тобто Слово Боже, буває без плоду.
It, the Word, because unfruitful.
Саме Слово Боже вивільняє благословіння Господнє.
It is the Word that releases the blessing of the Lord.
Амінь. Щоб плодитися, розмножуватися, наповнювати землю.
Amen. To be fruitful, to multiply, to replenish the earth, the blessing of the Lord, to subdue it and have dominion over it.
Благословіння Господнє, щоб володіти нею і панувати над нею.
Hallelujah.
Алілуя!
It's the Word that does it.
Це Слово Боже.
It is the, it is the Word that is the seed.
Саме Слово Боже є цим насінням.
It is the Word.
Саме Слово Боже.
Whoa. Glory to God.
Хвала Богу.
Mm. It will accomplish that which I please, and the word shall prosper in the thing whereunto I sent it.
Воно виконує те, що мені потрібно, і здійснює те, для чого я його послав. Отже, ви вийдете з веселощами і будете проваджені з миром.
For you shall go out with joy and be led forth with peace.
Гори і пагорби співатимуть перед вами пісню, і всі дерева у полі плескатимуть у долоні вам.
The mountains and the hills will break uh, before you singing, and all the trees of the field shall clap their hands. Why?
Чому?
Word works.
Слово Боже діє.
Faith works.
Хвала Богу! Віра в Бога діє.
Now, I, I want us to go over
І я хочу, щоб ми з вами звернулися зараз до Євангелія від Матвія
to uh, the book of Matthew.
і прочитали там дещо,
And I want us to read something here that Jesus said.
що сказав Ісус.
Uh, he said, you know, Jesus talked about in the sixth chapter of, of Matthew,
Він сказав в шостому розділі Євангелія від Матвія про Царство Боже. Він представляє Царство Боже і його спосіб того, як він все робить.
talking about the kingdom of God. He's introducing the kingdom of God and its way of doing things.
Не забувайте також цього.
And so uh, we, you, you remember this also.
Дякую тобі, Господи, так, так.
Oh, thank you, Lord. Yeah. Every word,
Кожне слово, кожне слово, кожна обітниця в Старому Завіті, у Кровному Завіті підкріплена обітницею, принесеною на крові.
every word, every promise in the old covenant, covenant, blood covenant, is backed with a blood promise.
Там була кров тварин, кров бичків, козлів і так далі.
It was the blood of angels, uh, it was the blood and, and so forth.
Але на той час вона була святою, оскільки Бог сказав, що вона була святою.
But at that time, it was, it was holy.
І це базувалося на підставі завіту між Богом та Авраамом.
God said it was holy. And a covenant between God and, and Abraham.
Отже, кожна обітниця тут підкріплена і скріплена кров'ю.
Now, every promise in blood backed.
Коли ви переходите до Нового Завіту, він вже підкріплений.
Now you get over into the new covenant, and it's blood backed by the blood of Jesus.
Він скріплений кров'ю Ісуса. В Новому Завіті, на відміну від Першого Завіту, підкріпленого та скріпленого кров'ю тварин, немає прокляття.
Now, in the new covenant, where this covenant was backed blood of animals, the promises, the curse is gone off of the first covenant.
Прокляття усунуте з нього, бо Ісус був зроблений прокляттям заради нас. І цього прокляття більше нема.
The, the, the curse is gone.
В ньому залишилося лише обітниці благословіння.
All that Jesus made curse for us, that curse is gone. All that's left is the So all of the promises in the old covenant, the first covenant, are now backed by the blood of Jesus.
Отже, всі обітниці Старого Завіту, Першого Завіту, тепер підкріплені кров'ю Ісуса. Хіба це не чудово?
Isn't that good?
Амінь.
Hey, man, I'll tell you what, if that don't, if that don't set you on fire, you <laughs> Amen.
Скажу вам ось що. Якщо це не запалює вас, ваші дрова вологі. Амінь. Хвала Богу.
Glory to God. Now, I, I want you to remember this.
І я хочу, щоб ви пам'ятали це.
When Jesus said that, you
Коли Ісус сказав, для вас це має бути чимось дуже особистим, розумієте?
when, when he said, you, you
Коли Він говорить це, ви оновлюєте свій розум, щоб постійно так думати. Щоб постійно думати про кровний завіт, про те, що всередині вас живе Бог.
renew your mind to think like this at all times. Blood covenant minded, God inside minded all the time.
І ви оновлюєте свій розум стосовно цього. Вам потрібно вклеїти невеликі стікери і червоною ручкою зробити помітки в своїй Біблії.
And you have to renew your mind to this. You have to make little stickers notes and, and make red notes in your Bible.
Як це зроблено у мене.
Like I've, I've got red.
Не знаю, чи вдасться це показати, але якщо ви маєте нашу партнерську Біблію англійською мовою, тоді ви знаєте, про що я говорю.
I have, I don't know whether you can get us they'll have this part of the Bible.
Я ось так червоним виділяю те, стосовно чого мені потрібно оновлювати свій розум.
But I have my things that I need to renew my mind in red like that.
Розумієте? Я малюю невеличкі вказівники у вигляді пальця, який вказує на цей вірш.
And I'm, I'm making little finger <laughs> pointers point at that verse.
Мені потрібно провести якийсь час у цьому вірші.
I need to spend time.
Мені потрібно приділяти час, щоб дивитися у це.
I need to spend time looking at that. That's God about this.
Це слова Бога, звернені до мене стосовно цього.
And if you think about it, I didn't do it for that, for that but it turned out to be that way.
І якщо задуматись, я наробив цього з такою метою, але воно зрештою так вийшло. Те, що я підкреслюю червоним, це як символ крові.
I un-, those things I underlined in red, and, uh, I, I, that's, that's blood.
Хвала Богу.
Woo, glory to God.
І я пройшовся по всій Біблії і підкреслив в ній слово благодать.
I went through and underlined the word grace all the way through the Bible. All right, now,
Гаразд, і знаєте що?
hey,
Давайте додамо п'ятий крок.
let's put us step five.
Дорога любові,
The love way, the word way, the faith way, by my spirit,
дорога Слова Божого, дорога віри, дорога Духом Божим і дорога крові.
the blood way. <laughs> Hey, glory to God, the blood way.
Хвала Богу! Дорога крові – це завіт.
That's good, isn't it?
Чудово, чи не так?
Hallelujah. Thank you, Lord.
Алілуя!
That's what we asked for when we prayed for revelation.
Дякую тобі, Господи! Саме про це ми і просили, коли молились про відкриття з небес.
Now then, I, I want to read this.
Амінь. І зараз я хочу прочитати наступне.
Remember, we're talking about the way, love way, word way, faith way, by my spirit, and the blood covenant.
Не забувайте, ми говоримо про дороги Бога, про дорогу любові, дороги Слова Божого, дороги віри, дороги Духа Святого, дороги кровного завіту.
Now look at Jesus here.
Отже, подивіться тут на Ісуса.
Uh, let's begin reading
І давайте почнемо читати.
in the, uh, Lord, where, where do you want to start reading here?
Господи, з якого вірша Ти хочеш, щоб я почав читати?
See, he's, he's talking about the difference between worry and faith.
Розумієте, він говорить про різницю між занепокоєнням та вірою.
Okay, verse thirty-one.
Гаразд, тридцять перший вірш.
Therefore, take no thought, or, or don't worry, saying.
Не турбуйтеся або не хвилюйтеся, і не кажіть.
How do you take a thought by saying What shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed?
Ви приймайте думки турбот і хвилювань, коли говорите їх. Що нам їсти, або що пити, або у що одягнутися.
Now, all of that is in the blood covenant.
Отже, все це є в кровному завіті, бо всього цього шукають язичники.
For after these things do the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you have need of all these.
І тому Отець ваш Небесний знає, що ви потребуєте всього цього.
Now listen, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Отже, послухайте, шукайте ж передусім Царства Божого та Його праведності, і все це докладеться вам. В розширеному перекладі Біблії тридцять третій вірш звучить так.
Now, Amplified Translation.
Шукайте
In the thirty-third verse, but seek, aim at, and strive after first of all his kingdom and his righteousness.
Націлюйтеся і прагніть передусім Його царства та Його праведності.
Listen, his way of doing and being right.
Послухайте, Його способу або Його дороги того, як робити правильно і бути правильним.
And then all these things taken together will be given you besides.
І тоді все це разом взяте також буде дано вам.
See, you need to find out how he does it and do it his way.
Розумієте, вам потрібно дізнатися, як Він все робить, і робити це так само.
If we, if we do his way of love, we do his way of the Word, we do his way of the Spirit, and we do it according to the blood covenant, you know what?
Якщо ми робимо це згідно Його дороги любові, Його дороги Слова Божого, Його дороги Духа і на підставі кровного завіту, то знаєте що? Це те, що робив Ісус, коли був на цій землі.
That's what Jesus was doing when he was on the earth. And you start doing that, what happened?
І коли ви починаєте це робити, що відбувається?
Jesus said, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also, and greater works than these shall he do, for I go to my Father.
Ісус сказав: «Той, хто вірить в мене, діла, які творю я, і він створить, і більше від цих створить, бо я до Отця мого йду».
What happened when he went to the Father? He sent the Holy Spirit.
Що сталося, коли він пішов до Отця?
Same time he said, the Father dwells in me, he does.
Він послав Духа Святого, і коли він говорив: «В мені перебуває Отець», він творить діла.
So what I, I've renewed my mind. I'm born again, so my spirit is identical to his, because he was reborn by the Word.
Що відбувається? Я оновив свій розум. Я народжений згори, тому мій дух ідентичний його духу, бо він був відроджений Словом Божим.
I will, you and I were reborn by not corruptible, by the Word of God, which lives and abides forever.
Ми з вами були відроджені не тлінним насінням, а нетлінним, Словом Божим, яке живе і перебуває навіки.
So uh, what, everything that's in him is in us.
Бо все, що є в ньому, є і в нас.
The difference is development.
Різниця лише в розвитку.
So we're developing.
Тому ми розвиваємось.
And, and the more we renew our minds to this, what happens?
І чим більше ми оновлюємо свій розум стосовно цього, що відбувається?
Then we it begins to transform us according to the Word in Romans chapter,
Це починає змінювати нас згідно Слова Божого у дванадцятому розділі послання до римлян, щоб ми були подібними до Його Сина.
that we be conformed to his Son.
Що відбувається? Слово Боже змінює нас зсередини назовні.
What's happening? The Word is changing us from the inside out.
І все починає змінюватися. Наша віра починає зростати.
Things are, are, are beginning to change.
Ми починаємо думати як Бог.
Our faith is beginning to grow.
Його думки вищі за наші думки, але Він сказав: «Моє слово виходить».
We begin to think like his thoughts are higher than us, but he said, heaven So his word is his.
Тому Його слово – це Його думки. Тому чим більше ми оновлюємо наш розум, щоб думати таким чином, ми вкладаємо Його слово у наше серце, і потім ми оновлюємо наш розум стосовно цього.
Well, so the more we renew our mind to think like this, his word in our heart, renew our minds to that, we meditate on that and we speak that verse until it begins to change the way we think about what that verse said.
Ми роздумуємо над цим віршем. І ми говоримо цей вірш доти, поки це не починає змінювати те, як ми думаємо стосовно того, про що говорить цей вірш. І коли наш розум оновлений стосовно певних речей, це буде змінювати вашу плоть.
And when our minds are renewed about certain things, it'll change your flesh. Your, your flesh just follow your mind.
Ваша плоть просто буде слідувати за вашим розумом.
It'll follow your mind, your will,
Вона буде йти за вашим розумом, вашою волею та вашими емоціями.
And the scripture says
Вона просто буде йти за цим і згоджуватися з цим.
that your, your flesh be exercised, and it'll come to the place where it discerns between good and evil.
І Писання говорить в п'ятому розділі послання до євреїв, що ваша плоть буде натренована, і вона прийде до того, що буде розрізняти добро і зло.
So you're, you're walking like Jesus.
Амінь. Отже, що ви робите? Ви ходите і говорите, як Ісус.
You're walking and talking like Jesus.
Ви прислухаєтеся до Духа Святого.
You're listening to the Holy Spirit.
Він веде вас і показує вам, що робити і що говорити.
He's leading you what to do and what to say. Amen.
Амінь.
And, and begin to function like him.
І ви починаєте діяти, як Він.
What happens?
Що відбувається?
You, you begin
Ви починаєте отримувати Його результати.
just the believer, apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher.
Просто як віруючі, а не як апостол, пророк, євангелист, пастор чи вчитель.
We're, Those of us in the five yeah, I mean, we're just believers, but we have a job to do.
Ті з нас, хто знаходиться у п'ятигранному служінні, так, ми просто віруючі, але ми маємо роботу, яку ми повинні виконати.
And I, my, my calling may be different from you.
І моє покликання може відрізнятися від вашого.
Everybody's got a calling.
Кожен має покликання.
You need to be doing what He may call you to do what, wherever it is.
Вам потрібно займатися тим, що Бог сказав вам робити, що би Він не покликав вас робити. Навчати у школі чи ще щось.
Teach school, be a what, whatever your place is.
Де б не було ваше місце, будьте найкращим автомеханіком на планеті.
Best, the best automotive mechanic on the planet.
Амінь.
Amen.
І коли ви робите ці речі так, як це робить Він, тоді все це докладеться вам.
When you're doing these things like His way and doing it His way, then all these things will be added unto you, and the, the believer lay hands on the sick and they shall recover.
І віруючі покладуть руки на хворих, і ті будуть здорові.
Glory to God.
Хвала Богу!
Like Jesus said, because we're doing these things in His name, and in His name, which is also our name, <laughs> we begin to get His results, and things change in the kingdom for us.
Як сказав Ісус, бо ми робимо ці речі в Його ім'я. І в Його ім'я, яке також є і нашим іменем, ми починаємо отримувати Його результати. І в Царстві Божому все змінюється для нас. Фінансово все змінюється для нас, бо починає діяти благословіння.
Things change financially for us because the blessing begins to work.
Ми починаємо приносити плід, плодитися, хвала Богу, і ми примножуємося.
Fruitful, glory to God, and with, we multiply. That's not talking about children unless you talk about children.
Мова йде не про дітей, хіба тільки коли вам потрібно говорити про дітей.
That's talking about everything multiplying.
Мова там йде про примноження всього, про наповнення землі.
The earth. Uh, glory.
Хвала Богу. І наш час вичерпано.
And we're I'll be
Я повернуся за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Це те, що вам дуже потрібно. Чути голос мудрості.
Hearing wisdom voice.
Книга приповістей три тринадцять.
Proverbs three thirteen.
Блаженний або щасливий чоловік, який набув мудрість.
Happy is the man that finds wisdom. All her paths are paths of peace.
Всі стежки її мирні.
Well, I just don't seem like I'm ever happy.
Ну, мені здається, що я ніколи не буваю щасливим.
Well, we know about you. So just get into the Word of God.
Ми це знаємо про вас, тому просто зверніться до Слова Божого.
The Bible says that wisdom is hidden for us, not from us, but it's hidden from the devil.
Біблія говорить, що мудрість схована для нас.
You have to get into the Word and get it by faith.
Не від нас, а для нас.
Praise God.
Але вона схована від дьявола.
All these fabulous scriptures. Listen, we, the Lord had me read in each one of those services into that whole all of the scriptures about all parts of them, but most of them, most of three different chapters, and then over in the New Testament about the wisdom of God, receiving the wisdom of God.
Вам потрібно звернутися до Слова Божого і отримати її вірою. Хвала Богу! Всі ці дивовижні місця Писання, які говорять про мудрість, якось Господь спонукав мене читати їх на служіннях протягом всього дня. Звичайно, не всі, але більшу частину. Головним чином з трьох різних розділів у Старому Завіті, а потім з Нового Завіту, який говорить про мудрість Божу і про те, щоб отримувати її.
Jesus is made unto us the wisdom of God. Then James said, let him ask in faith for the wisdom of God.
Ісус зробився для нас мудрістю Божою. Потім Яків сказав: нехай просить Божу мудрість з вірою.
God gives all men liberally and upbraideth not, let him ask in faith.
І Бог дає всім просто і не докоряє, але нехай просить з вірою.
You get into those scriptures and your faith will come up on the inside of you.
Коли ви занурюєтеся у ці місця Писання, ваша віра піднімається всередині вас.
You can find out anything that God needs to tell you about any situation.
Ви можете дізнатися все, що Богу потрібно сказати вам стосовно вашої ситуації. Ви можете бути щасливими та наповненими радістю посеред пекла на землі, коли у вас є мудрість Божа, і ви це знаєте.
You can be happy and filled with joy right in the middle of hell on earth when you got the wisdom of God and you know it. So, hey, let us know you want it.
Також замовте для себе наші безкоштовні видання, і ми з радістю надішлемо їх вам.
We'll send it to you. Go to K C M dot org.
Хвала Богу!
Father, we pray for this radio
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Отче, ми молимось за наших глядачів по всьому світу.
all over the world. Receive your healing right now.
Прийміть зараз ваше зцілення.
Receive whatever miracle now you need in your life.
Прийміть те диво, якого ви зараз потребуєте.
Whoa. Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі.
Chronic coughing, coughing you're sore and hurt, almost cracking your ribs.
Хронічний кашель. Коли ви кашляєте так, що вам стає боляче, так, що мало у вас не тріщать ребра. Ви зцілені.
You're healed right now.
Прямо зараз візьміть це зцілення, воно належить вам.
Take it. It belongs to you.
Дякую тобі, Господи.
Oh, thank you, Lord.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете двадцять чотири години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Але ми були народжені згори. В духовній сфері ми живемо на його рівні. Ми вже були воскрешені разом з ним і посаджені на небесах у Христі Ісусі. Розумієте, це сталося з вами тієї миті, коли ви народилися згори. Алілуя!